Сьогодні 17 грудня. Звати мене Любов. Шлю своє вітання з півдня України. Сіятиму огірки для вирощування на підвіконні. Сорт «Кімнатне диво» F1 та Еколь F1. А сіяти я буду яєчні шкаралупи. Наповнила яєчні шкаралупи пухким ґрунтом, поклала по одній насінини, трохи зволожила, присипала ґрунтом. Буду чекати, коли з'являться петельки. Через 3 дні з'явилися петельки. Тепер буду ставити під лампу. Оце так виглядають мої огірочки на п'ятий день після сходів. Почала я сіяти огірки у четвер, 12 грудня, а отак вони виглядають вже на п'ятий день. На двох рослинках вже відкрилися семидольні листочки, а там ще петельки тільки видно. Далі буде, друзі. Чекаємо продовження. На все добре. Скорішої перемоги і миру нам.